Красота яка. Природа. Ну, картинка яка. Так. Красота. Приїхали трохи помилуватися красотами. Заїхали та й виїдемо. Щас треба ще заправку десь знайти. Всім привіт, товариші трудяги. Дощі в нас були непогані, пройшли. Ну, 2 дні і сонечко вийшло. І, в общем, сьогодні неділя. Вирішили сімейно поїхати десь грибів позбирати. Ну, приїхали в один молодий в ліс і зараз приїхали до старого лісу, то нема. Нема ні одного гриба. Калюжі отакені. Їхали, сумасшедші були калюжі. Там Маруся десь іде. Ти пікнічок зробила, да? Зараз іду до вас. Так. Опа, Полінка, що це у вас таке тут смачне буде? Поль. А що треба сказати всім? Добрий?
Добрий.
Добрий день.
Поль.
Добрий день.
То, а чого ти така? Що сталося?
Уже ми не знайшли гриби.
Не знайшли гриби? Ну, поїдемо ще завтра.
Яке завтра? Через время, коли...
Або післязавтра. Ще дощ буде? Може, дощика було мало?
Да.
Да, бо бачиш, немає ні стареньких грибочків, ні молоденьких.
Тут було тільки не було. Просто було сонце, а у нас було дощ.
Угу. Тьома. А ти що?
А ковбасу.
Каже, Артемові одинаково, гриби, не гриби, каже, головне, щоб, каже, була ковбаса на столі, да? Це, кстати, ковбасулька наша. Це, ось бачите, дивіться, це ми робили філейна. Що, Поль, почекай.
Ми тут 11 на ночей. Ой, там карта.
На одну ніч. А, там карта є.
Там, знаєш, тільки надо там.
Так, це у нас курочка, а це свининка, дивіться, яка. Ох, красота, м'яснюча яка.
Тільки...
Да? І ще сьогодні у нас що там? Свинина з говядиною, да, зарядю, як приїду. Да?
Ну,
Да? Да?
да.
Боже, красиво тут так, капець.
Я солі не взяла.
Диви.
Піду до Макара.
А що помідор?
Так. Макар, що там у вас?
Та десь тут гриб такий маленький, то я вже от так зробила, він десь тут.
Та гриб, якщо є, його видно. А те, що ти ковиряєшся, отам, то вже ж там не може бути. Хіба є гриби, отам, знаєш, що під землею такі ростуть, що їх дуже важко знайти. Як вони там називаються? Трюфеля, по-моєму.
Да?
Да. Трюфельний гриб, він дуже-дуже пахучий. Використовується у цьому.
Ладно.
Ні, не треба, давай сюди. Поля, ні, давай ножика, не можна. Це ж грибочки зрізати, а не балуватися. А балуватись не треба. А? Та вже немає. А що ти їсиш, добре?
Помідор.
Помідор. Парадичка, як казав один блогер, да? Парадичка. Так, ну що, все? Будемо їсти? Угу. Давайте. Красиво як.
А ну, давайте сфоткаємося. Аккуратно, сім'я.
Красота. Сидимо тут так обідаємо, обідаємо. А тут раз підписниця наша.
<laughs>
І сидимо і думаємо.
Кусочек хлеба доедает. <laughs>
І сидимо оце і думаємо, чи вона з Німеччини, чи з Германії.
Ну, Німеччина — это страна, а Германия — это город, да?
Да.
<laughs>
Да.
Ну.
Хорошо у нас, да?
Хорошо.
Хорошо. Грибів тільки немає. Хотіли грибів назбирати, ну не вийшло. Поль, будьте обережні там, бо там оті скати, вони там дуже високі.
Ну, в другий раз.
В другий раз, да. Пару деньків, і я думаю, що може десь, якщо у нас буде у маленькому лісі щось, то тоді можна їхати вже і в великий. Так, ну що, будемо збиратися?
Нет.
Ідіть сюди, давайте.
Ще чуть-чуть можна.
Ну, один раз і будемо їхати. Все?
А вы меня так случайно зустріли тут?
Да, случайно, з лісу виходите.
Ну, я тут одна сидела, и хлеб доедала.
<laughs> Виходите з лісу, та й думаю, а ви чия?
Ну, да, вы что, тут по грибы ходили?
Хліба.
<laughs> Так, ну що, все, поїли? Поль, не будь зло.
А хто хліб?
Злі у цьому році тільки трактористи.
Хто хліб з'їв? Хто хліб з'їв?
Ага, давай.
Хліб?
Не знаю.
Ну,
Я з'їв. Рубати такі, що капець. Ти, яка красива. Як халва у дитинстві. Пахне. Сахарю треба насипати.
Ні, ну ти б ще, звісно, б і зверху оце сів.
Мені колись написали: Боже, купив Віто, ти знаєш, скільки його ремонтувати, який він дорогий. Знаю, знаю. Ну, якщо машина працює і сама на себе заробляє, то байдуже, ремонт, не ремонт, без цієї би машини ми абсолютно ніяк би не обійшлися. Тож, зарядили ось тільки що, я навіть не знаю кількість, бо тут і комбікорм, і БМВД. Зарядили, відвезли, відправили, якусь грошину заробили і працюємо далі. А машина поламалася, то є гроші, щоб її зробити. Так що вона сама на себе заробляє. А машина, да, Віто, це сама дорога машина, мабуть, в обслуговуванні. Ну, як? В пределах норми. Все, повен багажничок їде по Україні, комбікорма, рибна, даже мішок замовили люди для риби, для ставкової, ось один і ось другий. Ми отак його, щоб не забути, ставочок підгодовувати. Так що Реклама працює, да? Все працює тут. Все, товариші трудяги, їдемо додому. Маринині джерки пробувати. Я джерок цих хочу, капець. Сьогодні утром зайшов, цей, вони пахнуть так. Ну, коротше, оба, все, погнали. Так.
На суп зарабатываю.
<laughs> Так, ящички на посилочки. Опа, здрасте. Добрий день. Що у вас тут, а? Красивого? Ох, а що це камера запотіла, прям зайшов?
Ковбаса. А, сушаться джерки.
Це що? Це мені?
Це мені.
Це що робить з ними?
Залить оливковою олією.
Помідорки, да?
Угу.
Смачнючі?
Дуже.
Я попробую, можна? Ти їла?
Попробуй.
На пожуй зразу ти.
Ні. Ні.
<laughs> Да? А. Їх і так можна їсти, да? Прийшов усе дегустувати. Це мені вже треба, да, забирати, коптить.
Да.
Це що?
Да. Дрогобич. Ну, типу, по типу Дрогобичу свинина із телятиною. Говядиною, телятиною.
Якщо що, да. Буде. Раз. Потім виходить, що в нас тут на цьому? Це на дозріванні, зараз вона хай полеже.
Свинина.
Це чиста свининка. Так. А, оце, звісно, ідеалочка. Ну, яка красива. Ну, ти теж її, мабуть, вже не закривай. Вона щас, вона влагу зараз усю вже, ну, віддасть ту, що лишню.
Я ж її не закриваю, вона.
І можна буде вакуумірувати, буде красота. Скажіть, трудяги, у нас там, ну, питали, два чи три коментарі було, що за сушка у вас. Ми купляли беушну сушку отаку. Називається отак, садочок сушарки для вас. Подивіться, ну вона велика у нас, ну така як міні-холодильник. Доволі цікава вона. Тут режими можна виставляти. Виставляєте температуру і виставляєте час. Є сигналізатор, вона починає пищати, коли у вас доходить, ну, считай, час до кінця. Ну, зараз покажу, що у нас тут. Тут у нас джерочки, це Маринкин. Маринкин супербізнес. Це для, ну, для мене, для цього, для смачного напою. Ні, я шуткую, я стільки не їм. Дітлахи дуже сильно його їдять, прям смачнюче воно. Ну і тут у нас магазинчик є, де ми відвозимо і підписникам нашим, і відправляємо, і тут на магазин возимо. Так що, в общем, це свининка у нас. Одна партія у нас Маринка заклала. То що, класичні, да? А це барбекю, бачите, які красиві. Оце вони отак маринуються, а потім викладається це все діло в сушарочку. BBQ. Да, отак от. І все. Дуже смачні. Що, все, я погнав запускати цю.
Да?
Угу.
Пора.
Да. А ти будеш цей. Тобі це баночки, це з закруткою треба чи закатувати?
Банки йти шукати. Та ні, закрутка.
Чисто так, на твіст.
Да.
Да?
Угу.
Така може, ну, да, у нас у погрібі по-любому маленькі є. А, краса яка, йоперний балет, дивись яка. Супер. А, ти бачила, як білкові волокна, ось дивися, таке як. Бачила, як білкові волокна усередині, таке як туди жмуток ниток накидали. Оце отак должна виглядіти вимішана ковбаска. Бачите, як волокна? Там навіть доказувати не треба, що вона вимішана. Ну, вимішує вона оцим спеціальним апаратом. Отакий ось міксер планетарний. О, гастромікс 20-літровий. Купляли на Kitchen Line. Тож, якщо інтересно, подивіться. Не руками вже вимішуємо, а все вимішується оцим от серйозним агрегатом. Ну, як серйозним? Таким побутовим, напівпрофесійний, але додому класно. Маринка навіть випічку якусь як робить. Є і спеціальні гаки, і венчики, і все, що треба. Тільки немає місця на цей наш невеличкий цех, того що, ну, він маленький, то треба буде ще докупити столика одного, бо теж тут у нас і кутер стоїть ось прикиданий, бачите, ще одна м'ясорубка, слайсер і, ну, коротше, все отак, тому що складаємо, відкладаємо. Те, що треба, робоча зона тут, а те, що не треба, відставляємо. І, ну, коротше, якось отак. Так що.
Опять щось тягне.
Що тягне? Ти мене сама заставила перець принести.
<laughs>
Опять щось тягне. Це у нас, товариші трудяги, буде перчик маринований. Це мій є рецепт суперовий, особистий. І я вам потім усе розкажу.
Сьогодні. Далі не можна тягнути.
Розкажу і покажу. А що це тебе тут за Армагеддон? Все розкидано, все це.
Творчий безлад.
Да? Все безпорядок.
Прийшов.
Безпорядок. Хто хазяїн в домі? Це ти мені оставила, да?
Що без? Да.
Це бачите, товариші трудяги, оце я їм. Це я доїдаю, так сказати, все, що вже. Все, що остається. А ти витягла слідущі, ні?
Ні, ще.
А вже, а. Це що, це класичні?
Угу.
Це класичні. О.
Я то ще просто вони не по
Пачечки. Оці пачки дуже класні. Це Козак Плюс, да? Є сайт. Їх заказуєте, якщо ви чимось теж займаєтеся. І вони тут на защолки, на зіп, да.
зіп.
І плюс отут ще пропаюється, тобто в ньому така основа, що, ну, клейковина якась така, знаєте, як пакет, як оцей пакет для вакуумування, вакууматором придавили і запаяли.
Клейковин.
Туди повітря не входить і не виходить до тих пір, поки ви не відірвете оцю пропайку. Так що суперові дуже пакетики.
Ти опять там хочеш?
Я ще барбекю хочу попробувати. А це, бачите, це барбекюшечки, да?
Без перчаток. Ну вообще, куди ти лізеш?
Це я собі вообще, я що без перчаток? Ну, що без перчаток? Я вообще, ти знаєш, ну, це якщо щось робиш там, що постійно, да, перчатки, щоб цей. А взагалі, мені колись коментар такий сподобався, хтось написав: о Боже, там щось без перчаток робите, а якась наша жінка написала, а Ну, шановний глядач каналу ДХТ, а ви вдома, як готуєте їсти, ви вдягаєте перчатки, ну, оце все робите? Ну, відповідно, для домашнього цього, ну, ніхто ж цього не робить. Ну, помив руки, да і все, це ж не то, що ти, я не знаю, де ними колупався. А ну, оп. Угу. Ті солодші.
Угу. Чути барбекю.
М?
Чути смак барбекю.
Угу. Це такі солодкувато
А ще будуть гострий чилі, хочу зробити небагато.
гострі. Ну да, це я таке буду їсти. Ці солодкувато солоні такі, знаєш, ну, ніжні-ніжні, а оці другі, я не знаю, що це. То оці такі спецій чути в них класно і солоненькі. Ну, відлічаються смаки.
Так і повинно бути.
Да. І, кстати, бачиш, що цей, ну, нормально відлипає. Ми поки навчилися їх робити, там правильний зріз треба робити і правильну засушку. І виходило так, що ну, не віддираються вони. А тут, бачите, прям знімаються.
Це Макару в школу вже буде.
Да, дуже, кстати, дуже класно, ми через що їх і зайнялися, ми і кабаноси робимо.
Ці солоні.
Ну, кабаноси чисто тільки додому. Діткам, навіть Макарові зараз у школу, ось де, з собою пакетичок такий кинув, і перекус у нього завжди є, і це корисно.
100 грам то багато, їм по 50 грам.
Ні, ну да, 50-грамовочки. Це дуже корисно і, ну, тут нічого поганого немає. Чисто м'ясо сушене із спеціями, ну, капець. Ну і для дорослих, звісно, мені пінного чмакнути стаканчик. Знаєш, як воно.
Отак
Я сьогодні піду, я куплю собі щось доброго на розлив. Буду смакувати.
<laughs> Не поняла, що за розлад дисципліни.
Ні, дуже смачні. І ці смачні, і ті, вони відлічаються дуже класно. Так що ти велика молодець.
Ура!
Так, ну що, товариші трудяги, закінчуємо це прекрасне відео.
Спасибо.
У нас дощі знову. І будемо чекати ще грибів. Я дуже по гриби хочу поїхати.
Ну я це стою, знімаю відео, і оце мені ззаді зовсім не подобається. Коли доробиш, а ну, быстро на відео, обіщай. Обіцяй.
Осінню.
<laughs> Ні, не сойдет.
Та ну треба день виділити і зробити його.
Диви, там чуть-чуть.
Угу. У мене нема плиткореза. Подаріть мені плиткорез. Мені треба плиткорез, я в сусіда брав, ну вже віддав. Він зараз зайнятий. Нема в мене хорошого плиткореза, чим. А болгаркою, ну що це я? Ну що я тобі поріжу болгаркою?
В тебе тесть твій болгаркою пиляв дуже довго.
Та це задниця, ні. Ні, я жду. Саня казав, доробить, зараз у себе докладе. І тоді плиткореза мені дасть. Буду делать.
Да. Так що якось отак. Все, товариші трудяги. Просто бомбічні маринуці, взагалі супер. Ну, мені і ті нравляться, ну ці такі солодкуваті, ці прям.
Що? Ще курка, підожди.
Бо оці малі можуть їсти, кривитися, казати, що печуть. Ну, вони такі, знаєш, чуть-чуть із от спеція.
Ну так, не я ж спеціально, деякі дітям, деякі нам.
Ну. Угу. Та я капець, я їх їстиму, не знаю. Так. Так, ладно. Це сюди. По поводу перчика. Гострий перець. Диви, який красавчик. Називається баранячий ріг. Я його промивав.
Але от там ми, бачу, в цьому році не купили дрібного.
Де собі палку? Цей. Він поганий, бачиш. Я зроблю замариновку, буде відео на каналі, залишайтесь, це буде в наступному відео. Вам треба буде там взагалі дуже мало інгредієнтів. І маринуєте в баночках, відкрили, достали до любої страви. Це отакий от просто перчик супер. Я сам той рецепт зробив. Довго нюхалися ми, різні рецепти шукали і пробували. Ну цей просто бомбический. Так що отак от. Все, товариші трудяги. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Замовляйте джерки додому, діткам, собі, смакуйте в дорогу. Просто, ну, якщо треба, ми цим займаємося іменно для того, щоб люди це споживали, їли і кайфували від того смаку. Так що, ну ми, Маринка це робить, це її бізнес. Прикольний, от жать у тебе бізнес, а це, а? І так здоровий, а то ще більший стану. Да.
Угу.
Ні, ну я взагалі худой, скажи, ну чесно.
Ну, тепер на джерках будеш сидіти.
Да. Ну, ці солоденькі добрі взагалі. І ті добрі. Ну ці добріші. Все, дякую, до побачення.
Ні, ну це вообще.
Що?
Хватить їсти.
Ну, чуть-чуть.